Вернидуб, як він обіймає свого опонента. Лакі Дахор! У падінні головою. Як справжній центральний захисник. Добре зіграв. Але Металург продовжує атакувати. Жуніор. Дотепна передача в один дотик, але не проходить. Тепер вже змінює акцент і напрямок атаки. Правим флангом передача! Який момент не реалізовує головна зірка, найдосвідченіший, напевно, гравець Металурга. Не було офсайду. Передача на Біліка. Віталію Руденко. Ще раз дивимося. Любенович відіграє назад. Галюза. Чи то передача, чи то удар. Ну, ось що дівчат. Їх дуже багато там. І це підтверджує ось ця дівчина на трибунах стадіону «Авангард». З м'ячем знову Микита Каменюка. Не зупиняється, не втомлюється Каменюка. Ярмаш. П'ятою віддав Микита. Навісна передача. Можна пробувати удар. Стійка! Стійка! Поля Артур Каськов. Правил? Ні, не було. Віталій Вернидуб грає у межах правил. Родіч тягне м'яч, віддає ліворуч далі. Можна віддавати у штрафному майданчику. Передача. Гра рукою! Гра рукою чи ні? Пенальті! Гра рукою відверто була. Рудика, ну. Він просто зосереджений погляд Галюзи. Удар! Гол! А ось засмучений тренер, виконуючий обов'язки запорізького Металурга. Ви знаєте, вгадав Дмитром, звичайно, на адресу капітана луганчан. За бокової. Галюза! Галюза! Дивиться, ну багато часу дають Галюзі. Ідахор, Ідахор, Ідахор! Віддає передачу Родіч! Пробиває Родіч! Чудово грає у захисті. Гравець Запоріжжя. Подача. Жуніор. Жуніор вже береже свої ноженьки. Можна було більш впевнено зіграти. Удар! Чудово грає Тейку. Ярмаш на підхопленні. Переведення ліворуч. Непогано! Непогано! Можна віддавати у центр. Ну, куди така передача? Білік віддавав передачу. Ярмаш. Треба дивитися повтор. Класна передача. Штурко. Удар! Мохаммад Ашраф. Подача у штрафний майданчик. Удар! Білік міг більш вдало пробити у цьому епізоді. Ще раз дивимось. Слабко там заважали. Заважали і Тоні Шуніч. І Сібєлік. Тисне він на Дмитра Козаченка. Тому що той повинен швидше вводити м'яч в гру.
Зараз момент! Ідахор! Поперечка, м'яч у сітці чи ні? Чи ні? Ні! Не забит рахунок 2-0. І ось знімає всі питання щодо переможця у сьогоднішньому поєдинку. Залишили. Ну що там? Ну ви знаєте, питання. Питання, друзі. Питання, чи був м'яч за лінію воріт. Коли Девіч забивав у ворота Харта, там взагалі питань не було. Але там не зарахували, а ось тут. Ну, напевно, був. Напевно, все ж таки був м'яч. Хоча, друзі, я не знаю. Відверто кажучи, не знаю. Але, друзі, матч завершено. Отже, Луганська Зоря вдома здобуває першу перемогу у сезоні. Першу перемогу.